Так, друзі, всім привіт! Що у нас сьогодні в роботі? Давайте почну, як завжди, з історії коротенької. Є у мене підписник в Фейсбуці, визвав мене пару днів тому назад на регулювання клапанів. На 99-ка інжектор на 1,5. Приїхав я, відрегулював, подивився, продіагностував і сказав, що остання регулювання, більше регулювати нема куди. Потрібно ремонтувати головку. Навіть один клапан, не пам'ятаю, чи четвертий, чи п'ятий, четвертий, скоріш за все. Я не регулював, тому що шайба вже дуже тонка. Голову потрібно ремонтувати. Звісно, я йому порекомендував, розказав, сказав, скільки це приблизно плюс-мінус буде коштувати. І на цьому наша зустріч закінчилася. Людина, недовго думаючи, вирішила не ремонтувати свою головку, а купив беушну. Точно таку саму. Так вона виглядає. Бачимо, що головка покрашена. Я її ще не розбирав, не дефектував, ще нічого їй не робив. Купив її за 5000 гривень. Не знаю, чи це з доставкою, чи без доставки. Зі слів продавця, несеш з нової почти і сразу ставиш на автомобіль і їдеш. Тобто купив, поставив і поїхав. Чому ця головка у мене? Скажу, нова. Людина попросила, так як він сам розбирав автомобіль у себе в дворі, попросив приїхати і обжати головку нову. Звісно, я не відмовився, але кажу, давай приїде головка, приїду, візьму її, обдивимося, перевіримо на герметичність. От, і хоча б замінимо сальники клапанів. От. Ну, звісно, він погодився, стару головку я викупив, а цю зараз продефектуємо і побачимо, чи точно сів і поїхав, чи сів, поїхав до дяді Боді на ремонт або до Олександра Ніколаєвича. Тому погнали. А перед тим, як розбирати її, ми відрегулюємо клапана, побачимо, які зазори, і побачимо, які шайби. Поїхали. Коротенький обзор, як виглядає ззаді головка. Ну, навіщо чистити прокладку? Закрасили поверх і вперед. Такая плоскість прошліфована, вона не поїдена, це вже радує. Клапана, ну, звісно ж, старі. От. Так тут в розпредвал виглядає. А тепер дивіться канали. Не знаю, тільки чи видно вам буде. Навірно, не буде видно. Бачите? Так виглядають канали. Ось. Тут явно масложорчик трошки був, да?
Ну да ладно, розберемо, провіримо. Регулює. Так, регулюю клапана, такий коротенька вставочка, потім далі вже розкажу вам. Ось, наприклад, п'ятий клапан, да? Випускний у нас должен бути 0,35. Беремо щуп який? 0,10, і що бачимо? Сів, поїхав, да? Бжик і завелось. Як вона заведеться? Як вона буде їхати? Клапан зажат повністю. І щоб ви розуміли, в принципі, всі так. Ну, далі покажу вам. А як вам такий зазорчик? Восьмий клапан. Щуп у нас який? 0,70, да, і що? І пролазить. Бачите? А повинен 0,35 бути. Ну, трошки увеличений, а так нічого. Давайте розкажу вам, що у нас вийшло по зазорам. Значить, дивіться, перший клапан 0,65 зазор. По закінченню шайба 3,85. Досить непогано, согласен. Вторий клапан і третій зажаті насмерть. По закінченню зазор, ой, шайба 3,40, 3,25. Не смертельно, жити можна з цим. Четвертий клапан на диво був, в принципі, ідеально, 0,35, шайба 3,70. П'ятий клапан 0 зазор, шайба по закінченню 3,70, непогано. Шостий 0,25, нормально, 3,65. Сьомий 0,45, по закінченню шайба 3,40. Восьмий зазор 0,70, по закінченню шайба 3,50. Кримінала нема, да, ну, регулювання таке діло. Дивимося далі. Знімаю кришки. Розпредвал у нас должен бути з пиптиком таким, да, під датчик фаз. Датчик фаз на кришці є, на розпредвалу немає того, що нам потрібно. Розпредвал не підходить. Тобто, уже ти не поставив і не поїхав. Розпредвал потрібно ставити той, що був на рідній головці. Тому так, зараз достаємо стаканчики і провіряємо. Ну, люфт есть, конечно. Бачите? Ну, може, за счет масляної пленки вони сильно гриміть не будуть. Но цокіт буде однозначно за стаканчики, бачите. Не розумію, нахрена було красити тут всередині, га? Лучше б воно грязне було, от чесно. Ти ж розумієте, що ця краска, це все буде плавати в моторі, в двигуну з маслом.
Так, дістаємо стаканчики, перевіряємо на герметичність. Покажу вам. Ну і момент X, чи тримає. Уже бачу, що, бачите, течуть клапана. Ну, давайте перевіряти. Значить, перший. Ох, йоп твою. Ви бачите? Вторий клапан держить. Третій. Не держить. Четвертий. Держить. П'ятий. Сифони. Шостий. Сьомий, верніше, сифони. Шостий сифони. Сифони. Всі клапана фактично сифоні. Давайте ще раз. Перший. Со свистом вообще. Вторий. Вторий держить. Третій. Со свистом. Четвертий. Тримає. П'ятий. Вообще не держить. Шостий. Не держить. Сьомий. Не держить. Восьмий не держить. От вам, друзі, купив, сів і поїхав. Поїхав недалеко, сразу на регулювання поїхав, тому що вона не заведеться нормально, якщо заведеться, то буде дуже жорстко троїть. Після регулювання нічого не помогло, все одно буде троїть, тому що клапана не держуть, компресії не буде. І дядя Бодя сразу каже вам вскривати голову і робить. Висновки робіть, друзі, самі. Головку потрібно розбирати повністю, розсухарювати, нарізати фаски, міняти клапана, скоріш за все, тому що на них буде вже вироботка. Коротше, попандос людині. Мусор. Це не головка, це також мусор. Значить, знімаємо контент далі. Сальники клапанов, як вам такі? Дивіться, навіть пружинка злізла. Ось дивіться. А цей взагалі, ось дивіться. Його тут нема фактично. Сів і поїхав, каже, да? Прекрасно. Ідемо далі. Так виглядають сальники. Видно, що вони зношені. Плюс до всього вони ще й дубові, щоб ви розуміли. Пластмаса. Направляючі. Щоб ви розуміли, оцей клапан з трудом ходить. Дивіться, я його навіть витягнути не можу, дивіться, бачите? О. Тут мінімальний люфт. Тут нормально. Розбито. А ось п'ятий клапан я навіть достати не можу, дивіться. Я його давлю туди, дивіться. Давлю, геть головку здвигаю, да? Він просто заклиняний в ній. Не можу його достати, його треба вибивати. Сів і поїхав. Розбито. Не розбито, але під заміну.
Направляючі також міняти. Дивимося на фаски сідел. Ну, притерти їх трошки, да, і вперед. Дивіться. Офігеть. Як можна продати таку головку? Зараза, га, курва, ну як можна? Блін, ну 5000 гривень. Офігеть просто. Офігеть. Дивіться. Як машина ця должна була їхати? От подивитися тій людині в очі і сказати, що ж ти продаєш, га? Дивіться. Печаль. І так, друзі, продовження з головкою ГБЦ, ту, що купила людина. Що вирішили робити? Получається, що ту, що він купив за 5000 гривень, потрібно повністю ремонтувати сідло, направляючи, да, клапани. І що у нього на автомобілі стояло, ту саму операцію потрібно було робити. Тому було прийнято рішення, раз уж ця головка стояла на автомобілі, то будемо її і ремонтувати. Значить, що у нас? Замінені направляючі, замінені сідла, сідло прирізав я, потім притирав. Ось так виглядає, бачите? Після притірки. От. Також прошліфували. Тут я не варив, тому що прокладка десь отут аж, то воно ще не достає, так як це все удорожає ремонт. Воно ще може їздити, може ще працювати. Також головка пройшла мийку. Зараз будемо собирати її, провіряти направляючі, як цей, і протирати її, ще раз продувати, промивати. От. От так от. Звісно, жалко, що така ситуація у людини вийшла. Ну, але що зробиш? Не послухав. Тут, бачите, ще мускул. Бачите, клапана аж підскакують. Не всі, тому що направляючі ще треба продувати, промивати. Бо я тільки забрав її із шліфовки. Хоча направляючі я вже розвертав. Бачите, десь свободніше, десь це. Ну, я ж кажу, ще я їх не промивав її, десь якась стружечка, ще щось. Все продується, прочиститься і все буде в порядку. Тому, друзі, займаємось, погнали, дороблять, собирать. Головка засухарена, але ще не ставив стаканчики. Давайте перевіримо на герметичність, як тримають клапана. Перший. Нема.
Тут мокро, не дивіться, тому що, ну, я порозливав, коли наливав, то на це не обращайте внимання, дивимося далі. Головне, щоб бульбашок не було. Третій нема. Четвертий нема. П'ятий нема. Шостий нема. Сьомий нема. Восьмий нема. Все тримає, все чітко. Як обично, на повну. Красота. Ну ось і все, друзі. Закінчуємо історію з цією ГБЦ. Що хотів сказати, давайте розкажу вам, що вийшло, що зробили ми по цій головці. Значить, замінили всі 8 сідел, впуск-випуск, так? Заміна направляючих, заміна комплекта клапанів, потім мийка, шліфовка, регулювання клапанів. Ось це, що робилось по цій головці. Поперечний люфт розпредвала немає, розпредвал сидить не тарабане. Ніяких претензій в мене до нього немає. Що вийшло по закінченню із шайбами? 4,40, 4,20, 4,10, 4,50, 4,20, 4,55, 4,55, 4,40. Всі шайби за 4,20. Це досить-досить хорошо. Можна сказати, що буде проблема з регулюванням, да, тому що товсті шайби, але ні, тому що людина проживає в місті Києві і обслуговується буде у мене. Тому проблема з регулюванням не буде. Так ось, друзі, получилось, що повний капремонт рідної ГБЦ, що стояла на автомобілі. Ця головка за 5000, ну, я її викупив у людини, піде на повну реставрацію, також піде на капремонт і буде потім у продажу. Це у нас також 21083. Ось. Тому отак попала людина на такі затрати. Получилось, що невигідно купувати беушну запчастину у непровірених продавців. На жаль, на жаль, так. Висновки робіть самі. Що ще добавить? Будьте уважні. Такий час зараз, що довіряти мало кому можна. Але не все так погано. Є, в принципі, хороші люди у нашому світі. Всім гарного дня, вечора. Не ламайтесь, не попадайте на таких лохотрончиків, як ця людина попала, аферістів. Ще добавлю, що скріни номера телефонів, на які людина дзвонила, я виложу, щоб ви могли відслідковувати і, ну, на майбутнє і не попасти на них. Хоча, я думаю, ті номера вже будуть вне зони досягаємості. Тому так, друзі, дзвоніть, пишіть, коментуйте. До зустрічі!